90-ті роки в Криму – період політичних та суспільних змін. Розпад Радянського Союзу, боротьба за статус півострова, повернення депортованих кримських татар та протистояння навколо Чорноморського флоту. Ми опрацювали архіви і зібрали кадри ключових подій Криму в 90-х. 1991 рік. Розпад Радянського Союзу. 1 грудня кримчани разом усією країною беруть участь у всеукраїнському референдумі. Понад 54% жителів півострова підтримали незалежність України. У 90-х кримські татари масово повертаються з депортації на батьківщину. Та на півострові їх чекало випробування. У їхніх будинках десятиліттями жили інші люди. Без кримської прописки неможливо працевлаштуватися. Місцева влада не давала дозволу на житло чи землю для будівництва домівок. Тож ділянки захоплювали самовільно і будували тимчасове житло. Це кадри одного з погромів таких самозахоплень в селі Червоний Рай біля Алушти. У відповідь кримські татари влаштували масові протести в Сімферополі.
Те силы, которые рассчитывают, что можно справиться с небольшим по численности народом, им придется убедиться, что это не так, что они заблуждаются.
У 92-му починаються перемовини про розподіл Чорноморського флоту, одного з найбільших у Європі на той час. Цей процес розтягнувся на майже 6 років. На момент розпаду СРСР флот налічував близько 100 тисяч військових і понад 800 кораблів різних класів. За принципом територіальної належності флот мав перейти під контроль України. Проте частина офіцерів, підтримана Москвою, влаштувала бунт проти української влади. За результатами зустрічі президентів Кравчука та Єльцина флот мав бути поділений навпіл. Та 9 червня 95-го року вже Кучма і Єльцин вирішили поділити флот інакше. І за рахунок газового боргу України розподіл відбувся так. 18,3% кораблів перейшли до України, 81,7% суден – до РФ.
Мы поставили на этом вопросе точку.
У 97-му розпочався третій етап розподілу об'єктів Чорноморського флоту. До складу ВМС України передавали судна й техніку переважно в непридатному стані. Більшість бойових кораблів була виведена з ладу і приймалася без претензій до російської сторони. У тому ж 97-му Київ і Москва підписують угоду щодо умов перебування Чорноморського флоту РФ в Севастополі. Вона закріпила право російського флоту перебувати в Криму протягом 20 років. 1993-й Масандрівські угоди між Україною та Росією підписані у передмісті Ялти. Саме в них Україна задокументувала свою відмову від ядерної зброї взамін на гарантії безпеки з боку Росії.
З боку Сполучених Штатів Америки на Україну був дуже сильний тиск, щоб Україна відмовилась від ядерної зброї.
Після розпаду Радянського Союзу Росія підігрівала сепаратистські настрої в Криму. У цей період на півострові посилюється проросійська риторика, звучать ідеї подвійного громадянства та особливого статусу автономії.
На політичній арені Криму з'являється проросійський діяч Юрій Мєшков, який засновує республіканську партію. Дві ініціативні групи партії у 92-му збирали підписи за проведення референдуму про від'єднання Криму від України.
До влади прийшла політична сила, партія, яка проголосила своїм стратегічним курсом вихід Республіки Крим із складу України і повернення Республіки Крим до Росії.
У цьому ж році Кримський парламент ухвалює свою конституцію. Вона проголошувала Крим державою з власним управлінням та президентом, що суперечило законодавству України. На січень 94-го призначили вибори президента Республіки Крим, у другому турі яких переміг Мєшков.
Спасибо за поддержку.
2 года тому назад.
Спасибо.
Мы очень рассчитываем на вас. Юрий Александрович, от Ялты.
Мєшков оголошує курс на зближення з Росією, намагається запровадити рубль і вести власну зовнішню політику.
Рублевую зону Крыму! Рублевую зону Крыму!
Мєшков був пов'язаний з кримінальними кланами, зокрема з новоствореною християнсько-ліберальною партією. Її очолював кримінальний авторитет Євгеній Поданєв. У середині 90-х Крим накриває хвиля кримінального насильства. За кілька років понад 7 десятків замовних вбивств, жодне з яких не розкрите. Поданєва застрелили на поминальному обіді іншого кримінального авторитета. Його наступник Рульов пробув на бандитському престолі лише тиждень, а новообраний лідер партії Корчелав отримав кулю в потилицю в день свого обрання. Після його смерті партія припинила існування. За півроку правління Юрій Мєшков здійснив спробу захоплення силових органів на півострові. У відповідь Київ ініціював операцію «Щит України». Озброєні працівники СБУ групи «Альфа» взяли будівлю Кримської СБУ під свій контроль і тримали 3 місяці.
Якби ми тоді не захопили Службу безпеки в прямому розумінні, і Мєшков призначив свого, і почалося б формування по-новому там Служби безпеки, але в критичний момент Київ показав, що він може й показати зуби.
Спецоперація «Альфи» посприяла поваленню планів Мєшкова та його усуненню від влади, після чого той втік до Москви. У 95-му Верховна Рада України скасувала незаконно прийняту Конституцію Криму. А в 96-му прийняттям Конституції України задекларувала офіційний статус Криму як автономної республіки у складі України. А які події 90-х у Криму пам'ятаєте ви? Напишіть у коментарях, що, на вашу думку, було найважливішим і що найбільше вплинуло на майбутнє півострова.